Я пізнаю світ, урок 25, тиждень 3. Тема уроку «Я пізнаю світ» – Україна та її сусіди. Перегляньмо невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасно розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятає. Краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яка з вивчених країн тобі запам'яталася найбільше? Чим саме? Як діяльність людей впливає на умови життя рослин і тварин? Навіщо люди створюють заповідники та національні природні парки? Що таке біосферний заповідник? Які заповідники розташовані на території України ти знаєш? Чи можна використовувати дроби для вимірювання величин?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Перегляньмо невеличкий відеофрагмент, який має назву «Світ навколо нас». Після перегляду відеофрагменту дайте відповіді на такі запитання. Які країни ви впізнали у відеофрагменті? Яка з вивчених країн вам запам'яталася найбільше і чим саме? Увага!
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Пропоную сьогодні згадати наші подорожі Східною Європою. Згадувати завжди приємно.
Сусіди України – це світ навколо нас.
Скажіть мені, будь ласка, так які країни ви впізнали у відеофрагменті? Так, це в нас і Румунія, і Словаччина, і Польща, і Молдова, і Угорщина, і Білорусь. Так, дуже добре. А скажіть мені, будь ласка, яка з вивчених вами країн запам'яталася вам найбільше? А чим саме вона запам'яталася? Дуже добре. Пограємо сьогодні з вами у географічну гру, яка має назву «Сусідів України знаю, бо географію вивчаю». Вам потрібно виконати декілька завдань. Отже, завдання номер 1 від нашого олівчика. Виконайте вправу «Знайдіть зайве». Зафарбуйте кольоровим олівцем зайве слово в кожному варіанті. Але ми не просто зафарбуємо, а ще пояснимо чому. Отже, рядочок А – Братислава, Кишинів, Луцьк, Варшава, Бухарест. Так, зайве слово Луцьк. Чудово. А чому? Тому що Братислава, Кишинів, Варшава, Бухарест – це в нас столиці країн. Дуже добре. Рядочок Б. Герлаковський щит, Синевир, Риси, Говерла, Молдовяну. Так, Синевир у нас зайве. А чому? Тому що це в нас озеро, а все інше в переліку – це гори. Дуже добре. В. Чорне море, Азовське море, Каспійське море, Егейське море, Мармурове море. Так, Каспійське море. А чому воно зайве? Тому що Чорне море, Азовське, Егейське та Мармурове ми можемо від Азовського через Чорне, Егейське, Мармурове потрапити до Атлантичного океану. Вони нас поєднуються протоками. А Каспійське море у нас розташоване на сході і не поєднується із океаном. І Г. Північний схід, південь, південний схід, північний захід, південний захід.
Так, південь, тому що південь – це у нас основна сторона світу, а все інше – це перелік проміжних сторін світу. Чудово, з першим завданням ви впоралися. Перегортаємо сторіночку, подивимося, як ви впораєтеся із завданням номер 2. Розгляньте зображення та виконайте завдання. Отже, зараз самостійно позначте прапор Молдови. Тепер позначте прапор Угорщини. І позначте прапор Словаччини. Тепер увага на екран, перевіряємо ваші відповіді. Отже, прапор у нас Молдови, це перший прапор. Прапор Угорщини також у нас перший прапор. І прапор Словаччини – це в нас третій прапор. Чи такі у вас вийшли відповіді? Це чудово! Переходимо з вами до третього завдання. На третьому завданні нам потрібно попрацювати із фрагментом контурної карти Європи, яка в нас на 15-й сторіночці. Ми вже з нею працювали і продовжуємо працювати. Відкрийте 15-ту сторіночку у своїх підручниках. Беремо простий олівчик, пригадуємо, що кордони ми з вами позначаємо простим олівцем, а підписуємо країни ручкою і ще підписати столиці. Отже, знайдіть на карті і позначте кордони Словаччини, Угорщини, Польщі. Підпишіть ці країни та підпишіть їхні столиці. Ну що ж, тепер давайте з вами перевіримо. Отже, перевіряємо з вами кордони Польщі. Пригадайте, що якщо у нас країна має вихід до моря, то кордони по морю ми не позначаємо. Отже, підписуємо Варшаву, о, вірніше, Польща і столиця Польщі, місто Варшава, ось тут підписуємо, там, де в нас пунсончик. Перевіряємо з вами наступну нашу країну. Яка це в нас країна, хто мені може сказати? Так, це в нас Словаччина. Чудово. Перевірили кордони Словаччини. А тепер дивимося, в нас не поміщається надписати Словаччина, тому ми ставляємо одиничку і в легенду карти виносимо з вами Словаччину. І кордони Угорщини. Перевіряємо.
Також з вами можемо надписати, а можемо не надписати, а поставити двієчку і в легенді карти надписати Угорщина. Але ще ми у Словаччині й Угорщині забулися надписати столиці. Отже, скажіть мені, будь ласка, яка столиця Словаччини? Так, це місто Братислава. А яка столиця Угорщини? Молодці, це місто Будапешт. Дуже добре. І з третім завданням ви впоралися чудово. Перейдемо з вами до четвертого нашого завдання. Четверте наше завдання – розв'яжіть географічну задачу. Отже, Бубу подорожував Східною Європою. Він відвідав міста Ужгород, Варшаву та Братиславу. Відпочивав на озері Балатон, а потім вирушив у гірський похід, щоб оглянути скельні утворення Бабеле та Сфінкса. Скільки країн відвідав маленький мандрівник? Відповідь напишіть цифрою. Для того, щоб порахувати, скільки країн у нас відвідав Бубу, нам потрібно назвати країну, у якій розташовані міста, озеро і, відповідно, скельні утворення. Отже, місто Ужгород, Україна, місто Варшава, Польща, місто Братислава. Чудово, це в нас Словаччина, озеро Балатон, Угорщина, так, скельні утворення Бабела та Сфінкс. Так, це Румунія. Отже, скільки в нас країн відвідав Бубу? 5 країн. Напишіть відповідь цифрою. Дуже добре, молодці. І з цим завданням ви також впоралися. І перед виконанням останнього нашого завдання ми з вами візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо з вами нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. У ваших підручниках немає місця для того, щоб записати цю відповідь, але на сторінці 24 між четвертим і п'ятим завданням, подивіться, у вас є ніби таке підзавдання нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів. От там ми з вами і запишемо наші відповіді на кожний із раундів. Отже, раунд номер 1. Увага!
Нейро від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яка відповідь у вас вийшла? Давайте її з вами перевіримо. Увага! Так, відповідь 1500. Раунд номер 2. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яка відповідь у вас вийшла цього разу? Перевіримо з вами. Увага! Так, відповідь 1300. Дуже добре. Раунд номер 3.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у третьому раунді? Перевіримо з вами. Так, відповідь 1800. І раунд номер 4.
Нейробіка для майбутніх географів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Швидко полічи, скільки метрів подолали туристи під час сходження на одну з найвищих вершин Карпат. Відгадай, яка це гора?
Який результат у вас вийшов у четвертому раунді? Давайте перевіримо. Отже, висота гори 2655 метрів. І скажіть мені, будь ласка, яка назва цієї гори? Так, це гора Герлаховський штик. Дуже добре. І переходимо безпосередньо до виконання останнього завдання нашої географічної гри. Ми з вами спробуємо взяти участь у конкурсі «Географічне авторалі». Сторіночка 25. Отже, умови такі. Обери правильну відповідь. Зауваж, запитання може мати кілька правильних відповідей. Упиши букви відповідей у зірочки і у кінці склади з отриманих букв слово. Постав відео на паузу і виконай це завдання. Давайте з вами перевіримо це завдання. Переглянемо відеофрагмент із правильними відповідями. Увага! Якщо правильно, ставляєте плюс. Яке слово у нас вийшло у географічному авторалі?
Так, це слово європейці. Перевіримо ще раз. Перше Є, друге В, третє Р, четверте О, п'яте Е, П, шосте Й, Ц, сьоме І. Молодці! Чудова робота!